Виконуємо номер одинадцять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порівняйте числа і два завдання. Приступаємо до виконання. Ми множимо на десять в п'ятому в першому числі і на десять в п'ятому в другому числі. Тому порівнюємо наші одна ціла сім десятих і дві цілих вісім десятих. одна ціла сім десятих менше, тому зрозуміло, що одна ціла сім десятих на десять в п'ятому степені буде менше, ніж дві цілих вісім десятих на десять в п'ятому степені. Знову ж у нас десять в мінус четвертому, десять в мінус четвертому. Порівнюємо цілі частинки. одна ціла три десятих більше, ніж одна ціла двадцять дев'ять сотих. Тому ставимо знак більше. І одна ціла три десятих на десять в мінус четвертому степені буде більше, ніж одна ціла двадцять дев'ять сотих на десять у мінус четвертому степені. Номер одинадцять крапка сімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.